Так, вихованці козацького табору на Вінниччині потрапляють у засідку. Насправді ж небезпеки для дітей тут немає, каже наставник Тарас Кушнір.
Головна мета табору – зацікавити дітей національно-патріотичним вихованням, привити любов до історії рідного краю, навчити їх розуміти, що таке захист своєї держави, своєї батьківщини.
Заняття у таборі щодня. 35 дітей віком від 8 до 16 років протягом весняних канікул навчають основам самозахисту. Заразом і патріотичне виховання. Наразі потрібно здолати смугу перешкод.
Давай, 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 молодець, молодець, давай.
Стрибають, кидають ножі, стріляють з лука та проповзають через перешкоди дівчата та хлопці на рівних.
Тут і для хлопців багато занять, і для дівчат. Особисто мені найбільше сподобалось стріляти з лука.
Мені сподобалося розводити багаття і теж стріляти з луків.
Насправді дівчатам це також корисно, вони не навчаються також військової підготовки.
В лісі бігали, там нас обстрілювали, кидали гранати, було весело.
Долати перешкоди молодшим допомагають старші. Вони тут і фізично тренуються, і проходять школу лідерства. Мар'ян – сержант двох груп. Нині йому 16, за кілька років, каже, планує вступити до війська.
Я думаю, що як тільки буде наступне моє повноліття, то, думаю, може, долучусь до лав військ. Мені цікава військова справа і хочеться бути корисним для своєї держави.
Організували табір для дітей, аби і їх навчити, і подбати про ветеранів, каже очільниця громадської організації «Мольфар» Юлія Вочор. Тих, хто повернувся з фронту.
Їм треба буде дати раду вдома, бо приїхати – це не повернутися. З другого боку, діти, які росли без батьків, з мамами. Ці діти будуть піднімати цю Україну. Не боюся навіть цього сказати, в освіті, в державній програмі немає такого чіткого направлення виховання в дітей патріотизму.
З 2010-го займається військово-патріотичним вихованням дітей Василь Любуня, ветеран російсько-української війни. Батьківщину, розповідає, боронив з 2014 року аж до 2024-го, поки не отримав поранення. На цій війні, захищаючи батьківщину, загинув його син.
Наша основна задача, щоб вони активніше провели час. Ну і з користю. Щоб вони навчилися там реагувати на ту чи іншу загрозу. Наприклад, якщо йде там бій, перестрілка, ну всяке може бути, і Буча показала мирне місто, але було.
Як їм сховатися від цього, як вберегти себе, своє життя.
Азам військової підготовки дітей навчають і чинні військовослужбовці. Сьогодні в ролі наставника марафонець Роман Кашпур. У таборі цього разу його старший син Іван.
Це майбутнє, в яке треба вкладати все, що тільки можеш, всі сили, бо їм тут жити, ми залишаємо цю країну. Тому сьогодні, в принципі, буду коротко, коротко робити, скажімо, те, щоб всі наші смерті наших побратимів і посестер були недаремні, щоб в головах цих дітях, да, було зароджувалось те, що за цю Україну потрібно боротись максимально, кругом, де тільки відчуваєш, що ти там максимально спроможний.
Відвідувачі табору – це здебільшого діти захисників, каже Юлія Вочер. У когось батько, у когось мама боронять чи боронили країну.
Ну, після нападу зразу в тероборону пішов, а потім на Авдіївський напрямок.
Тато військовий так само воював вже. Вже третя він ходив на війну. Мама зараз воює, вона після нього пішла. Медиком вже працює, вона рятує військових, які поранені.
Мешкають діти на заміській базі відпочинку, ночують у будиночках, харчуються в їдальні. Хоча і під час виконання завдань та подолання смуги перешкод вчаться готувати на багатті. Ольга Орел, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.